Вітати, колеги, у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Як і в попередньому випуску, сьогодні ми знову будемо ділитися з вами фрагментом із нашого онлайн-курсу П Д В Практик, але сьогодні вже будемо говорити на тему розподілу вхідного П Д В. Тобто, коли у нас у підприємства є оподатковані та неоподатковані операції, у нас виникає обов'язок розподіляти наш вхідний податковий кредит. Але перед тим, як ми його будемо розподіляти, нам, звісно, потрібно визначити ту частку розподілу вхідного П Д В. Власне, у цьому уривку від нашого великого пирога я вам покажу, яким чином у програмі БАС встановити цей коефіцієнт та як його в подальшому застосовувати для того, щоб програма нам проводила розподіл вхідного П Д В. Запрошую вас до перегляду.
Отже, переходимо на нашу, власне, першу операцію. Це є наші телекомунікаційні послуги, придбали ми їх у постачальника, двадцять відсотків П Д В, звичайна наша ставка. Вибрали собі рахуночок, вибрали собі субконто статтю витрат. І в податковому призначенні отут вже вказуємо не неоподатковувано П Д В, не оп-, не оподатковано П Д В, а вказуємо пропорційно оподатковувано П Д В.
Угу.
Але раніше для того, щоб нам, е, на вкладочці додатково коректно відображалась сума П Д В, яка є пропорційна, що в нас піде в кредит, а що в нас піде, е, взагалі, е, не, що, що в нас буде, е, загальна сума П Д В, яка з них буде в, е, податковому кредиті, нам потрібно встановити коефіцієнт. Е, де він у нас встановлюється? Продажі, ну, перепрошую, операції, пропорційний.
Тоня, Тоня, секундочку, секунду, секунду, бо пізніше буде пізно сюди повернутися, щоб поки не втратила думку.
Так. Мгм.
А, власне, якщо ми щось придбали і те придбання є витратою подвійного призначення, то все рівно ми до податкового кредиту ставимо всі сто відсотків вхідного кредиту. Але через виписку зобов'язання, через виписку податкового зобов'язання ми будемо відмовлятись від вхідного П Д В у питомій вазі неоподаткованих операцій. От просто хочу наголосити, що до першого липня п'ятнадцятого року було, що ми то включаємо, то ні, а то включаємо лише в такій-то частинці.
Так, цієї, цієї частини. Так, так.
Тепер з першого липня, точніше п'ятнадцятого року, ми до кредиту все ставимо, а тоді відмовляємося через зобов'язання. Мовчу.
Через кусочок.
Угу.
Правильно. Е, власне, щоб нам, е, один ес гарно вже в документі купівлі порахувала цей кусочок і віднесла нам на правильні рахуночки, нам потрібно для цього встановити коефіцієнт. Переходимо на вкладку «Операції», пропорційний П Д В і встановлення коефіцієнта. Він у мене вже тут є визначений.
Але ми з вами його ще раз переглянемо. Власне, що нам тут потрібно? Е, встановлюємо дату. Ну, це може бути, ну, я встановила нуль перше одинадцяте для того, щоб коректно були всі надходження листопада, коректно всі відображалися з коефіцієнтом. Вибираємо, в-, є два варіанти, власне, встановлення цього коефіцієнта. Є минулого року, тобто к-, один ес тоді візьме всі операції за минулий рік оподатковувані і неоподатковані і вирахує коефіцієнт. А якщо у вас, власне, е, операція оподатковувана виникла першого разу в періоді, наприклад, в листопаді, ви обираєте місяць цього року, обираєте місяць, коли така операція виникла, листопад, і натискаєте «Заповнити і розрахувати». І, власне, один ес вам підтягне тут всю суму оподатковуваних операцій, суму всіх операцій і вирахує оцю часточку коефіцієнт на оподатковуваних, власне, неоподаткованій діяльності. Е, Дуже важливо, коли ви, власне, оцей коефіцієнт будете розраховувати, інформацію для оцих суми оподатковуваних і суми всіх операцій один ес буде брати з податкових накладних, не з документів реалізації, а, власне, з самих податкових накладних. Тому на цей момент бажано вже мати податкові накладні проведені.
Угу, угу. По суті, ми до того моменту руцями це вже все порахували.
Так, тут ми...
Ще до того, як виписали податкові накладні, ми взяли оподатковані без П Д В, поділили на всі без П Д В, вивели коефіцієнт, а це швидше як перепровірка себе, правда? І є сенс це заповнити лише для того, щоб пізніше це автоматизувати.
Так, є... так, так.
І оцей коефіцієнт нуль дев'яносто чотири – це є частка, власне, оподаткованих у всіх. Правильно? Ну, бо в нас оподатковані на всі.
Так, а решта, та, решта наших шість відсотків – це є неоподатковані операції.
Угу.
Е, Його не обов'язково тут заповнювати самостійно, ви, е, тобто заповнювати шляхом розрахунку через один ес, ви можете і самі ручками тут внести. Тобто, наприклад, якщо ви тут напишете от дев'ять п'ятсот, він собі розрахує це так, як би він мав бути.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо ви не хочете, не, не довіряєте розрахунку один ес, ви вже порахували свій розрахунок, тобто можете його тут ручками сам-, самі автоматично заповнити і далі вам все буде рахувати. Тобто коефіцієнт ми заповнили, далі в надходженні ми обираємо пропорційно оподатковувану П Д В, і на вкладці «Додатково» нам автоматично програма сама порахує от суму цього згідно нами встановленого раніше коефіцієнта, суму податкового кредиту оцього пропорційного. Тобто в кредит у нас оподатковуваної нашої діяльності піде триста сімдесят шість гривень з чотирьохсот. Що в нас буде відбуватись далі? Якщо ми станемо на проведення дебет-кредит, ми побачимо, що на шістдесят чотири сорок два у нас пішло тільки триста сімдесят шість гривень. Тобто в момент виникнення оцього податкового зобов'язання один ес нам відщіплює оту частинку оподатковану і кладе її на шістдесят чотири сорок два. Куди, власне, дівається оця неоподаткована частинка? В момент, коли ми проводимо реєстрацію вхідного податкового документа, Е, на підставі от надходження товарів і послуг створити на підставі, вибираємо реєстрацію вхідного. І ось наша реєстрація вхідного в номенклатурі поставки буде поділена на дві частинки. От зверніть увагу, частинка триста сімдесят шість гривень – це наша оподатковувана діяльність, і частинка двадцять чотири – це є господарська діяльність, не оподаткована П Д В, і знову ж таки тут стоять галочки пропорційно.
А ну, дебет-кредит давай.
Тобто і бухгалтерський, і бухгалтерський облік в нас буде рахуночок шістдесят чотири тридцять п'ять і дивимось дебет-кредит. От, власне, дебет-кредит наша шістдесят чотири сорок два частинка оподаткованого пішла в кредит шістдесят чотири сорок два, а частинка, на яку треба нарахувати умовний продаж, пішла в кредит шістдесят чотири тридцять п'ять. Тобто, щоб ми собі знали, що в нас на кредиті шістдесят чотири тридцять п'ять зависла оця частинка двадцять чотири гривні, на яку ми згодом нарахуємо, е, умовний продаж за сто дев'яносто дев'ять крапка один.
Стоп. До податкового кредиту пішло всі чотириста. А те, що відщепилось, у нас шість чотири три п'ять, ми пізніше випишемо зобов'язання.
Так, але розділилися на два, е, розділилися два субрахунки.
Є, добре.
Так, тобто воно, е, шістдесят чотири дванадцять є, але розщепилося на двох, по двох субрахуночках.
Угу.
Один на шістдесят чотири сорок два, а один на шістдесят чотири тридцять п'ять.
Отже, колеги, сподіваюся, що відео вам сподобалось, воно для вас було інформативним та корисним. Якщо відео було для вас корисним, то ви, звісно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а ми з вами зустрінемось у наступну п'ятницю.